Вітаю наших слухачів на хвилі Радіо П.О.Р.Ш в програмі «Драйв перемоги». І сьогодні нашою гостею стала співачка, дружина футболіста Шахтаря Ольга Ракіцька. Оля, привіт.
Привіт.
Оля, давай розпочнемо з хорошої теми для тебе. Місто Донецьк твого дитинства. Яким ти його запам'ятала?
Добрим, красивим, самим-самим надзвичайним містом у моєму житті. Я там народилася, я там проводила своє дитинство, я там зустріла свого чоловіка. В нас там все починалося, і, звісно, в мене самі яскраві спогади про це місто.
Розкажи про свої шкільні роки.
Шкільні роки.
Так, у нас шкільне радіо.
<laughs> Ну, в мене було все як у всіх, я не знаю, що там розповідати.
Ну, чим ти, може, виділялася? Ти вже зразу співала?
Я співала в початкових класах, але не в школі, а в ансамблі. Тобто я займалася на додаткових заняттях. Ось, і ми там виступали, а в школі якось в мене це, ну, може, якісь там були свято, і десь що там ми там, ну, щось виступали, але не серйозно то було.
Утренніки. Ага.
Ось.
Слухай, а розкажи, будь ласка, ти ходила в якісь кружки, чим ти займалася?
В дитинстві?
В дитинстві, так. В дитинстві, шкільні роки, да.
<laughs> Або зараз? Ну, я починала з фортепіано. В мене була сусідка, яка була директор музичної школи. І ось я завітала до неї в гості, і вона мене навчала грати. А потім я почала співати, ходила до кружків вокальних. Ось в нас був ансамбль, як я вже сказала. І ми виступали там День міста, у нас там була палац молоді юність.
Палац.
Ну, хто знає Донецьк, це, ну, він знає і цей палац. Ось, і ми там і навчалися, і співали на всяких там різних святах.
Ти дружина топ-гравця українського Ярослава Ракицького. А можеш розказати нам про історію вашого закохання і як все починалося тоді?
Ну, ми познайомилися в Донецьку також через друзів. Це було. Спочатку ми з моєю подружкою, це була моя сусідка Юля, і ми з нею познайомились. Ну, спочатку там не було Ярослава, цей хлопець, ну, в общем, це друг Ярослава, він зателефонував Юлі, пропонував зустрітися, ми там недалеко жили від їх профік, то був, ну, як гуртожиток такий, вони там грали у, ну, що то було, третя команда Шахтаря.
Так. Угу.
Ось, і все. Він запропонував, сказав, я буду з другом, приходьте. Ми прийшли, <laughs> і все. І подивилися, так, і з цього все почалося, і потім нас наші друзі <laughs> вже не бачили.
Подивилися.
На наступний день мені Ярослав написав сам, і все. І ми вже потім тільки <laughs> вдвох, нам вже Юля там і Валера, вони нам вже були не потрібні.
І ви вже разом скільки років?
І в нас все сразу якось було зрозуміло, і Ярослав ще там пройшов майже, ну я не пам'ятаю точно скільки, але майже тиждень. Ну, тобто це було дуже швидко, і він мені говорить, ти будеш моєю дружиною, в нас будуть діти. <laughs> Я так на нього дивлюся, думаю, це самовпевнений хлопчик. <laughs>
Ну, він такий на футбольному полі.
Ну, ми ще такі діти були взагалі, да. Але так все і сталося.
Коли ти дійсно відчула і зрозуміла професію футболіста, вона ж складна. І усі тяжесті, що ви пережили разом?
Я відразу сприйняла це дуже серйозно. Для мене я просто Ярослав – це такий приклад, як треба любити своє діло, як треба до нього ставитися. І той вік, коли ми познайомились, так, там 16-17 років, ну, тобто, що можна взяти з оцих всіх там хлопців, та навіть дівчат, ну, що там може у нас бути на умі в цьому віці? Ну явно не якісь там прагнення, але він для мене був приклад того, як він горить цим ділом, як він любить, як не може жити без цього. І я зрозуміла, що ну, я теж почала любити футбол, але до цього я взагалі не розуміла, що це таке, як там в нього грати, навіщо взагалі він <laughs> потрібен. Але завдяки йому я теж його полюбила і почала ставитися дуже серйозно і ходила на кожний матч. І він тоді забивав у кожній грі.
Так.
Він був не як зараз, він захисник, він був там півзахисник, так, і він був ближче до воріт суперника.
Так. Півзахисник, так.
І він дуже часто забивав. І, в общем, це таке було враження, це такий був вообще адреналін.
Закохав у себе.
Це таке, ну, як я вже сказала, це як приклад для мене, що як треба любити своє діло, як треба їм горіти. І, звісно, я пишалася ще тоді, коли він тільки мріяв потрапити до першої команди, але Ну, всі казали, що це взагалі неважливо, неможливо, нереально там і так далі. Ну, як по класиці всі щось кажуть.
Ну, так.
Але ні, я знала, що це, ну, я от вірила і дуже-дуже мріяла, щоб в нього все здійснилося.
А які футболісти за межами футбольного поля? Що любить та чим цікавиться Ярослав?
Він любить теніс, так, і зараз в нас і донька ходить до тенісу, і в неї дуже гарно виходить, мені дуже подобається. Ось, так що в нас ще в сім'ї є <laughs> два тенісиста.
Спортсмен, спортсім'я.
Спортсмени, в неї дуже спортивні гени, вона все, за що вона береться, тобто вона від папи взяла, я дуже рада цьому, бо я так не дуже зі спортом, я так, ну, на ви і так, <laughs> на відстані.
Ти більше сімейний побут.
Ну, я більш музична, творча, я дуже люблю, а от спорт це треба, я прям себе заставляю це робити.
Як витримати важкі випробування у житті та з чим тобі прийшлося справлятися у твоєму житті?
Ну, це етапи різні, і я так скажу, що завжди це буде. Ну, тобто, якщо ти ні з чим не справляєшся і просто пливеш за течією, то ти не ростеш при цьому. Тому просто треба це сприйняти як виклик долі і йти, і розвиватися. Для мене це головне правило. Ставити на перше місце, що б там не траплялося у світі, що б там не було, все одно розвиватися, рости і ставити, ну, от цей свій потенціал на те, що, ну, це те, що робить нас щасливими. Звісно, родина, звісно, це все, ну, це таке віддушина, да? От коли ти повертаєшся додому, і там такий спокій, тиша, діти, ну, це круто, але особистий розвиток – це найголовніше.
Оля, зараз була пісня «Помаранчеве серце». Хочу порозмовляти з тобою про реліз цієї пісні.
Угу, давай.
Розкажи нам, коли вийшла вона?
Ну, вона вийшла нещодавно, була її прем'єра. І написала її, до речі, нещодавно. Тобто вона народилася, і відразу я, хоча в мене, ну, було ще декілька пісень, і ми зараз працюємо над цим, на студії записуємо там аранжування і так далі. Ось, та коли вона народилася, я зрозуміла, що от її треба мені зараз, прямо зараз випускати, я хочу. <laughs> От. І я дуже рада, все так швидко в нас закрутилося. І коли із Шахтаря почули цю пісню, вони теж мене дуже підтримали, подякували за неї.
ставлять її зараз перед домашніми матчами на стадіоні. І мені це дуже-дуже приємно.
Слухай, ну я рахую, що ця пісня повинна бути гімном Шахтаря. Як ти вважаєш? Новим гімном.
Дякую. <laughs> Дякую, мені дуже приємно. Я не писала її як гімн, прямо от зараз це буде там гімн Шахтаря новий на українській мові.
Гімн.
Мені здається, якщо б я так підходила до цього, воно б не так воно в мене б від душі полилося. А, ну, вона як є, вона так, про улюблену команду, про наш народ, про наш донбаський дух.
Про улюблену команду.
Вона, багато хто мені каже, що вона більш ніж про футбол. Її зараз полюбили люди, які, до речі, ну, там не дуже і цікавляться футболом, але вони з Донецька, наприклад. І вони мені пишуть, що це зараз як друга серія. В мене все починалось з пісні «Мой город» ще 8 років тому, коли ми переїхали з Донецька до Києва. І вони кажуть, оце зараз як друге натхнення, друга хвиля після мого города.
Розкажи про ідею та творчий колектив, який працював над цією піснею.
Ну, спочатку вона народилася в мене як демка, просто я сіла за піаніно і написала її куплети з приспівом, а потім ми вже її доробляли там мелодійні ходи, по гармонії ми доробляли її на студії з нашим відомим композитором Оля Бажана, вона пише для многих наших зірок. І ми з нею просто дуже дружимо, я їй дуже довіряю в плані творчості, в плані, як вона як людина, мені дуже з нею комфортно працювати на студії, і зараз ми над багатьма моїми піснями майбутніми ми працюємо разом зараз. Разом із саунд-продюсер Алекс Бабченко. І ми отак от збиралися, і прямо от по звукам я коротше, розбирала. Я ніколи, мені кажеться, мені здається, що я ніколи так не проживала пісню навіть у аранжирування. Тобто я завжди якось довіряю аранжировщику, так, і думаю, ну, тобто якісь коректировочки там так, але в мене прям і аранжировка ця звучала у голові. Тобто разом із піснею я от дуже хотіла, щоб вона така була, як на стадіоні, така атмосфера стадіону за всіми цими барабанами, збивками, дудками, з цією атмосферою.
Ця пісня – це єдина пісня про футбол, чи в тебе ще є про якісь...
Ні, це єдина і перша, і в мене не було таких планів ніколи. От якось воно само собою народилося.
А давай порозмовляємо про особливу долю пісні «Мій город».
Угу.
Про Донецьк та як вона стала таким відображенням туги по рідному місту. І як прийшла ця ідея її написати?
Ми теж її робили разом з Олею Бажаною, і це було тоді, коли якраз ми покинули Донецьк, переїхали з Донецьку до Києва, і в мене тоді взагалі, ну, тобто, ну, дуже було тривожно на душі, але мені все здавалося, що зараз, зараз, зараз все закінчиться, і ми повернемося, все буде добре. Я дуже сумувала по своєму рідному місту, та так склалася доля, що ось ми з Олею познайомилися і почали робити на студії далі пісні. В мене все закрутилося саме в Києві. І все почалося саме з пісні «Мой город». І вона мені дала такий старт у кар'єрі музичної. Тобто я їздила з нею багато де, багато де мене запрошували в різні міста на День міста там, або День шахтаря. Ну, багато було концертів, турів. Бо вона дійсно така справжня і стосувалася багатьох нас, сотень тисяч людей, які покинули Донецьк. В мене було власні концерти, куди приходили ці люди. І ця пісня, вона нас об'єднувала.
Ця пісня показала біль великий і в наш.
Біль такий надрив, так, який ми всі тоді переживали. І зараз вона набула нових сенсів, бо тоді вона стосувалася тільки нас, тільки наш регіон, наш Донбас. А потім, ну, на жаль, звісно, я навіть, ну, я цьому не можу там радіти якось, але вона, ну, набрала другу хвилю ось з початку 24-го року.
А я знаю, що ти зараз її перелаштуєш на українську мову, так?
Так, ми її апгрейднули, і вона зараз буде скоро звучати на українській мові. Ми її переклали. І по аранжируванню, якщо то раніше був такий поп-рок, і взагалі в мене перший альбом, він був такий весь поп-рочний, я виступала з живим бендом, то зараз вона така облегшена, під фортепіано, з дудуком, якщо ви знаєте такий музичний інструмент, він дуже-дуже такий душевний. В мене, коли я чую його, мені здається, що це прям от голос співає, якась душа співає, а не інструмент. І все, я, дудук, фортепіано, і ми записали на українській мові цю пісню. Вона вже, до речі, теж скоро вийде.
Ми чекаємо.
Дякую.
З ким ти хотіла б заспівати дуетом? Та який стиль музики тобі подобається найбільше?
Ой, та от про стиль я такий меломан, що в мене все, що хочеш, може бути. І це там від Шоде, моя улюблена співачка, вона, мені здається, вона вне часу. Вона така, що її зараз ставиш її пісні, і воно якось, ну, як, ну, сьогоднішній день, це не звучить якось там 20 років тому.
Так.
Ось, або можу там, не знаю, без обмежень слухати. Ну, такий поп-рок, так, і навіть більше рок. І я їх дуже люблю. І, ну, тобто в мене різні, під настрій.
А які категорично ти не любиш? Що це може бути?
Ну, типа такой шансон, знаєш, така, на-на-на, <laughs> тобто вже таке, ну, слухати не буду.
Ага. Чи розглядаєш ти можливість заспівати гімн донецького «Шахтаря» перед матчами?
Якщо запросять, то звісно. А, ну, це так, це дуже сильно. Мені здається, що саме вживу, саме на стадіоні це буде, ну, вообще інше звучання, ніж просто ми з айфона, там, з телефона, не знаю, з комп'ютера вмикаємо. Тобто, ну, по-різному буде звучати, бо вона така вообще на стадіонному вайбі написана.
Ну, «Шахтар» збирає великі трибуни
Так, але зараз нема ж глядачів в нас в Україні. Якщо на Єврокубках це можливо за кордоном, так, і це така атмосфера.
за кордоном.
Ми от їздили до Гамбургу на гру, і це було просто, я так скучила за цією атмосферою, за стадіоном, за як люди в нас вболівають за Шахтар. Ну, це дуже круто. Але, на жаль, зараз такий час, що, ну, ми не можемо приймати людей на стадіоні. Будемо сподіватися, що,
Якби збирати girls band з дружин наших найкращих футболістів, хто з дівчат найбільш в музиці більше розбирається?
ну, розбиратися ж замало.
Взгляд.
Це все одно, що я розбираюся в футболі.
Співає хтось.
Ось я <laughs> вийшла така на поле, давайте я зараз буду грати. Ну, тобто, ну, це ж таке. Я знаю, що, ну, я не знаю, ти знаєш когось, хто зараз співає з дівчат?
Я не знаю.
Ну, я зараз не знаю. Може, вони є, я з радістю познайомлюся. Якщо що, <laughs> пишіть мені в інстаграмі.
Ну, в «Шахтарі» ніхто не співає.
Заспіваємо разом. Ні, з дівчат, ну, наскільки я знаю, зараз ні. Я пам'ятаю, ось ми товаришуємо з Маргарита Рибалка, і вона, в неї минуле музичне.
Так.
Я знаю, що вона співала і співала, до речі, так, у групі.
Група «Артика».
І ось я знаю, що вона така з музичним слухом.
Так.
І з музичним минулим і розбирається, тобто про неї знаю. Але знаю, що зараз вона не співає, вона дизайнер, і в неї, до речі, дуже крутий бренд, круті речі, і ми з нею товаришуємо. От, а так, хто б зараз займався, я ж кажу, підкажіть, якщо що.
Я думаю, що ви колись зробите якийсь реліз <laughs> пісні про Шахтар і зберете дівчат.
Да я хотіла б, щоб вони хоча б просто, не знаю, рілс зі мною <laughs> зняли, вони завжди, завжди всі такі зайняті.
А порізно, так?
І, ну, я б хотіла разом з дівчатами, з дітьми зібратися, там заспівати «Ми разом!».
О, клас. Слухай, яку музику слухають у родині Ракіцьких?
За останні 2 роки, звісно, наші всі музичні смаки, вони дуже змінилися. Зараз в нас звучать пісні на українській мові, в основному. Ну, коли звучить музика? Ну, коли ми збираємось всією родиною, сідаємо за стол, там щось готуємо, в нас вечеря, і тоді, звісно, і включається музика, вмикається, і ми слухаємо, і зазвичай це от український плейліст, там, ну, наприклад, там 22-го, 23-го року, там всякі, хто там в нас, Ковка, там, <laughs> зараз так не згадаю, ну, що всі оці всі трендові пісні, і ми, ну, воно так на фоні грає, ми любимо слухати.
Ну, я знаю, Ярославу подобаються дуже твої пісні.
Ну, він любить, да, він любить.
Він любить.
Для мене це саме головне визнання. Він мене дуже підтримує. І я так, ну, чесно скажу, що в мене були такі моменти, коли, ну, просто, я думаю, вони у всіх є, коли в тебе, наприклад, опускаються руки, ти нічого вже, ну, ти якось розочаровуєшся в собі там або в комусь. <laughs> Ну, бувають різні моменти, і музика – це не виняток.
Ну, так.
І він мене дуже підтримує. Ну, ти що тут, я не поняв, що ти тут, коротше, давай, зібралася, зібралася і пішла.
Мотивація.
<laughs> Да.
Хто тебе, от ти побачила кого з співачок, і в тебе таке натхнення почалося, треба зробити зараз пісню.
Або, не знаю, це по-різному буває. В мене, я так зараз не згадаю тобі.
От ти кажеш Шаде.
Ну, от Шаде, так, вона просто мені, вона в цілому мені подобається.
Шаде тебе, Шаде тебе.
От, ну, не знаю, в неї все якось ідеально. І музика, і зовнішність, і тембр, і як вона це все подає, і її музичний бенд. Але отак от буває, що ти просто слухаєш якусь музику там в машині, і ти просто от, що то тебе так торкнула, якась там фраза чи щось там, якийсь мелодійний хід. І ось ти прям до тебе починають приходити ідеї, і треба тільки відразу їх записувати.
А ти як їх записуєш?
Я в телефоні в заметки.
Ага. Чи голосові якісь, так?
Нотатки.
Ну, якщо це прям мелодія, я можу там щось промурликати, там щось проспівати, типу, да, і щось таке.
І потім з'являється хіт.
<laughs> Да, а так воно все і робиться. А воно все от з таких ідей приходить.
А що тобі найбільш подобається в твоїй роботі? Студійна частина, сам творчий процес чи живий виступ?
Ну, я так скажу, я по своїй натурі більш інтроверт. Ну, тобто, мені більш природньо це ось сидіти там, писати, щоб мене ніхто не чув, не бачив, я там в своєму світі якомусь музично.
Ти закриваєшся на студії, так?
Ну, так, я ж кажу, такі ідеї, вони можуть будь-де, хоч у літаку ти летиш, і там тобі прийшла ідея. Але коли ти вже це поринаєш у цей весь процес творчий, то, звісно, це треба, щоб тебе ніхто не відволікав від цього. Ось, тому для мене це більш природньо, це моя суть. А ось, наприклад, живі виступи там, вони теж дуже потрібні, і це такий адреналін, і це, ну, як такі взаємопов'язані речі. Тобто, якщо не буде живих виступів, ти не будеш це віддавати і не будеш бачити реакцію слухачів, там, це все не буде цього обміну. Ну, тобто, тебе треба десь черпати, щоб потім сісти отак і далі писати пісні.
Оля, коли вперше ви зрозуміли для себе, що йде справжня війна? Та як це було в 2014-му і зараз, в 2022-2023 роках, які особисті спогади в тебе?
Ну, це така тема, дуже вона болюча. І в 2014-му я чесно скажу, що так воно не дійшло ще тоді. І була дуже велика надія, що це все скоро закінчиться, що прийде мир, що все налагодиться, що все буде добре. І воно не піде нікуди далі. Я навіть не могла вообще цього собі тоді уявити. І все одно було дуже важко, звісно, бо це рідне місто, це те місто, де я вирісла, де я народилася. Але ми переїхали до себе в країну все одно. І багато друзів наших, близьких людей, вони переїхали разом із нами. І ми все одно були якось у своїй середі.
Угу.
Ось. А вже, звісно, в 22-му році, коли прийшла повномасштабна, ну, це було ще важче. І це вже вдруге, і це просто, ну, от тоді прийшло справжнє оце вообще осознання цього.
Так.
Що вообще, ну, що це пішло далі, що на тому все не закінчилося.
Слухай, а чи живі твої улюблені місця у Донецьку?
Я сподіваюся, що так. Я завжди сподіваюся, що мені хочеться сказати, Донецьк мій рідний, тільки живи. І все. Я не знаю.
Який найтепліший спогад в тебе про Донбас-арену?
Ой, ну це не те, що найтепліші, це найяскравіші, напевно, спогади. В нас там кожний похід на матч, кожний похід на гру – це було справжнє свято для нас, для всіх дончан. Ми зараз дуже сумуємо за тими часами, за тим таким домашнім вайбом. В нас тільки в'їжджаєш в місто, і вже було зрозуміло, що це місто <laughs> ФК «Шахтаря». Бо просто на кожному кроці була ця атрибутика і ця любов до рідного клубу. І стадіон, ну, це такі враження, коли ти тільки от йдеш на гру, їдеш, йдеш, і просто такі толпи людей, які вболівають всі, в нас такі помаранчеві туди йдуть. І вболівали дуже сильно. І в нашій родині Шахтаря був навіть власний сектор, який називався Family Шахтар. І там висіли наші всі фотографії.
Таблички, іменні місця.
Так, таблички, місця. Ми там всі збиралися за годину, за 2 години навіть на гру, щоб поспілкуватися разом, щоб провести час. Потім йшли на гру, там викрикувалися, як могли.
Сімейний клуб.
Так, сімейний клуб і такий на 50 тисяч <laughs> людей. Так що, ну, було дуже круто. А які в нас там концерти проходили просто світового масштабу.
А які враження в тебе від концерту Бійонсі, наприклад?
Ну, все, я ж говорю, це дуже круто було. Це як світовий такий рівень, і ти просто думаєш, а це ти де щас? В Донецьку? Ну, тобто, якось воно навіть в голові не вкладалося.
Чи щасливий зараз Ярослав повернутися у Шахтар?
Я думаю, більш етичні було б запитати це питання в нього. А я, ну, все одно <laughs> скажу, звісно, так, я його частина, і ми були дуже щасливі цьому рішенню.
Ти частинка його. Дякую вам за те, що ви повернулися.
Дякую. <laughs> Та ми такі щасливі, що ми вдома. Це була моя мрія, коли ми жили ще в Туреччині майже цілий рік. Я дуже сумувала, і коли ми нарешті повернулися, для мене тут просто нове натхнення прийшло, і ви це чуєте зараз у піснях. І Це моє місто сили. Україна – це місто сили моєї.
Твої побажання нашим слухачам.
Я бажаю нам усім миру, стабільності, спокою і головне – це мир у серці.
Дякую тобі величезне. Я хочу побажати щастя, здоров'я, саме головне миру на нашій країні. І величезне дякую твоєму чоловіку, що він представляє нашу країну. Він грає за класний футбольний клуб «Шахтар Донецьк», котрий у всій Європі показує результат.
Знають.
А результат – це головне для України.
Так.